Всім привіт! Сьогодні в нас незвичний, подивіться, огляд. Огляд сніговиків, бо зима закінчується, а цей огляд я так і не показала. Гляньте. Перший сніговик. Звісно, в цього сніговика трохи підмочена репутація. Другий. Це сніговик-пташка. Гля, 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 ще кістку має в роті. <gasps> Страшний такий, але гарний. З другої сторони гарний сніговичок такий. Так, далі. О, а це сніговик схожий на мою вчительку. Боже. Ніна Миколаївна, це ви чи що? Ніна Миколаївна, копія. О, четвертий сніговик. П'ятий виглядає. І таке щось мале виглядає <gasps> з-під за дерева. Гляньте, гляньте, то якесь страшненьке таке. Страшненьке таке ще й присниться. А то зима вже закінчиться. О Боже, о Боже. А це мій вчитель фізкультури.